Українська народна казка «Колосок». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Ко-ко-ко-ко-ко. Круть, верть! Став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: О, коли б це його змолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник. І взявся до роботи, а мишенята й далі граються. Ото вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. І треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? Ко-ко-ко? Питає півник. Не я, гукає Круть. Не я, гукає Верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одне скачуть. У довгі лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошна приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Ну, а хто ж міситиме? Питає півник. На мишеняту й знов за своє. Не, не я, пищить Круть. Не, не, не я, пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться, мабуть, мені, ко-ко-ко.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають. Пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклись пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу, а півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти? Кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти. Вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти. Вже й зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столи, а півник їх і не затримує. Хто ж таких лінюхів пиріжками пригощатиме?